Рухаємось другим екзаменаційним маршрутом міста Луцьк. З'їжджаємо з кільця в другу смугу. Це дозволяється правилами. Якщо права смуга вільна, то правильно буде все-таки перестроїтись саме на неї. На смугу ж гальмування не треба перестроюватись. Ідучи далі, звертаємо увагу на знаки, велосипедистів і дотримуємось швидкісного режиму. На кільці повернемо праворуч, тому заздалегідь увімкнемо відповідний поворотник і займемо крайню праву смугу. Так буде правильніше. Надалі теж тримаємось правої смуги, яка вільна найближчий кілометр. Тут буде кілька пішохідних переходів. Обережно проїжджаємо переїзд і тільки в один ряд. Бачимо, як водій, ігноруючи наказовий знак та суцільну лінію розмітки, робить поворот вліво. Це грубе порушення ПДР. Продовжуємо рух по маршруту. Звертаємо увагу на знак, що обмежує швидкість. Наближаємось до світлофора на вимогу пішохода і зупиняємось на червоний. Точно не робимо, як водій попереду. Терпляче чекаємо зеленого. На найближчому перехресті, відповідно до знака, займемо першу смугу для руху прямо. Проїжджаємо перехрестя на дозвільний сигнал. Далі традиційно тримаємося правої смуги і покидаємо її лише, щоб об'їхати припарковані авто, але самі не створюємо при цьому нікому перешкоди. Всім удачі на іспиті!